Самий величезний величезний привіт, анонс акції 7 днів, або, як я називаю, промгрупа. Це вже буде у нас жовтень з 2 по 8 включно жовтня. Подивимося, яка промгрупа. Дочекайтеся, завтра вже буде повний анонс, тобто огляд. Завтра подивимось вже в середу на промгрупу в магазині. Привезуть все до Хеллоуіна, я так гадаю. Костюми будуть від 199 гривень. Прикраса, LED-прикраса, гарбуз, який світиться на батарейках, 50 гривень. Прикраса декоративна, гарбуз, ціни по 90 гривень. Подушка розмір 50 на 70, 239 гривень. Саше ароматизоване. Дуже цікаво, ціна не вказана, мабуть, пропустили.
По 15 гривень. Ну, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності.
Саше ароматизоване також ціну не видно, не знаємо.
А набір рушників, дві штуки в наборі, розмір 40 на 60 за 87 гривень.
Завтра вже будемо дивитися в середу в АТБ. Рушники розмір 40 на 60.
А один трішки менший, 30 на 45.
Також подивимось. Машинка для видалення катишків. Працює від розетки, це добре, 199 гривень, не потрібно батарейок. Кошик пластиковий з кришкою на 7 літрів. Кольори в асортименті 149 гривень. Пряжа по 55 гривень, склад 98 акрил і 2 поліестер, 150 метрів, 50 грамів. Пряжа кольорова 119 гривень. Так, тут 210 метрів написано, 60% вовна. Гребінець для тваринок 70 гривень. Мастило 150 мл силіконове 78 гривень. Щітка електрична для прибирання, таку ж самісіньку ми з вами розглядали, я робив розпаковку, 199 гривень. Міні-пила електрична акумуляторна 799 гривень. Мишка комп'ютерна, провідна, ігрова 179. Щітка для чищень жалюзів по 30 гривень. Комплект для душу, лійка та шланг зі знижкою 35%, майже 149 гривень. Акційна ціна. Проектор, світильник з датчиком руху 299 гривень. Прожектор, вибачаюсь. Валик для чищення одягу багаторазовий по 60 гривень. Щітка для миття посуду з дозатором для миючого засобу по 30 гривень.
Так, цікаво, що зі знижкою, о, бачу, каструля буде на 2,5 літри, емальована із кришкою 299 гривень. Тарілка, розмір 28 на 20, 100 гривень. Тарілка трішки менше за розміром, ця ж фірма, але з принтом лимона 109 гривень. Чайник зі свистком на 2 літри, 25% знижки, 299 гривень. Набір пластикових контейнерів із кришкою. Усього раз, два, три, 4, 5, 6 штук зі знижкою 40%, 169. Банка керамічна з бамбуковою кришкою на 600 мл 149 гривень. Зі знижкою буде форма для випікання 269 гривень, знижка 30%. Млин для спецій також зі знижкою 35%, 59 гривень. Підставка під гаряче, розмір 30 на 45, 37 гривень. Кольори будуть в асортименті. Бомба для ванни 100 грамів 47 гривень. Стійка крем-фарба Фітолінія для волосся 44, вибачаюсь, 43 гривні. Бальзам косметичний, пам'ятаєте, зірочка була, це схожий до цього бальзаму по 42 гривні. Капці чоловічі утеплені, розмір іде з 40 по 45 зі знижкою 30% 269. Капці жіночі кімнатні, розмір з 36 по 45 299 гривень, знижка 30%. І кросівки чоловічі 559 гривень, знижка 30%. Жіноча білизна, розміра йдуть XL по 4 XL, 80 гривень. Штани жіночі, розмір ML, XL та 2XL, XL на резинці, вибачаюсь, 349 гривень. Книга серії «Наліпки для малят» 60 гривень. Книга серії «Сонечко» в асортименті 50 гривень. Книга серії про Тіммі 249 гривень зі знижкою 26%. Книга серії «Малюй та розфарбовуй» 25 гривень. Книга серії «Комікси» в асортименті 109 гривень. Гра навчальна «Доміно» 299 гривень зі знижкою 20%.
Гра розвиваюча, пазли 90 гривень. Конструктор серії квітки. Дивіться, який чудовий, цікавий, 219 гривень. Цього разу будуть знову картини за номерами, розмір 40 на 50 зі знижкою 189 гривень, знижка майже 30%. Іграшка фігурка старт 119. Фігурка Моджі 26 гривень в асортименті. Стрейч іграшка у вигляді тваринок, у вигляді рибок 129 гривень. Дитяча м'яка іграшка зі знижкою 249 гривень в асортименті. Дошка з маркером «Пиши, стирай» 70 гривень. Іграшка дитяча трансформер 119 гривень. Іграшка дитяча піратська зброя зі знижкою 30%, дві штуки чи одна, мабуть, одна на вибір 100 гривень. Ляльки в асортименті 50 гривень. Іграшка дитяча м'яка 179 гривень. Мабуть, також в асортименті будуть. Брелок світловідбиваючий по 15 гривень. Можна повісити на рюкзак, на сумку. Набір гумок для стирання 10 штук 100 гривень. Набір іграшок дитячих, стрічка липучка 3 штуки 60 гривень в наборі. Іграшка дитяча машинка модельна Технодрайв 279. Іграшка дитяча базова машинка Hot Wheels зі знижкою 25% 299 гривень. Іграшка машинка Динозавр 85 гривень. Це були усі акції, точніше, промгрупа була зі знижками, анонс. І завтра в середу вже подивимося з вами, завітаємо до магазину. Гарного вам вечора, всього найкращого, до зустрічі.